З тих пір, як в Україні з'явився агрус, сорти його стають все різноманітніше і все досконаліше. Сучасні сорти значно перевершують поширені раніше сорти по стійкості до борошнистої роси, по врожайності, скороплідності і зимостійкості. Велику увагу селекціонери приділяють підвищенню якості плодів і усунення шипуватості кущів, адже будь-який садівник погодиться, що збирати ягідки з колючого куща, засіяного шипами, вкрай незручно. Розбираємося в сортності. Сорти, які підходять для вирощування в українських кліматичних умовах, розрізняються за формою і розміром ягід, за забарвленням плодів: зелені, червоні, рожеві, янтарно-жовті, темні ягоди, за наявністю шипів на кущі, безколючкові, сильношипові і середньошипові сорти. За термінами дозрівання плодів по врожайності і особливою популярністю серед садівників користуються сорти агрусу з прямими пагонами і слабкою схильністю до побегообразованою. В результаті кущі виходять рідкісними, добре провітрюваними і освітлюваними, що сприятливо позначається на якості ягід і на врожаї. Що потрібно враховувати дачникові при виборі сорту для посадки? Поради та рекомендації. Вибір сорту агрусу – важлива і відповідальна задача, щоб не розчаруватися в результаті. Варто обов'язково враховувати цілий комплекс факторів. Ключові особливість розведення і посадки, щоб чагарник гарантовано прижився в тій чи іншій географічній смузі, пережив зиму звичайно. Кожен робить вибір на користь конкретного смаку, кольору і розміру плоду, так як у кожного сорту будуть свої характеристики, слід враховувати і час дозрівання, деякі звертають увагу на наявність або, навпаки, відсутність шипів. Рекомендується відстежувати схильність культури хворобам, щоб згодом уникнути додаткових проблем. Вивчіть, наскільки чагарник добре переносить посуху, так як не завжди клімат радує своєю теплотою і рівністю. Тільки так ви зможете зробити грамотний вибір, зорієнтуватися у величезній кількості сучасних сортів агрусу і насолоджуватися в результаті тривалий час смачним рясним урожаєм. Краще великоплідні сорти агрусу. Якщо ви бажаєте вирощувати великоплідний агрус, пропонуємо познайомитися з топ-10 найпоширеніших сортів. Колобок. Цей чагарник агрусу середніх розмірів з великими характерними плодами, вони завжди ростуть по одній внизу гілок, середня вага плоду – 7 грамів. Що стосується форми, то вона ледь помітно витягнута, більше схожа на кулю, звідки і назва, а колір – блідо-червоний. Смак має приємні кисло-солодкі нотки, у сорту є очевидні переваги: прекрасна переносимість морозів, стійкість до борошнистої роси і антракнозу. Захисник. Агрус сорти захисник. Не переплутати з іншим. Він високого зросту, володіє великими і потужними гілками, а у ягід овально-грушоподібна форма. Колір плодів насичений бордовий, прагне до чорного, а смак солодкий з кислинкою.
Цей сорт дозріває досить пізно, не боїться морозів і борошнистої роси. Кооператор у цього великосортного агрусу чагарник середніх розмірів і рідкісна слаборозкидіста крона. Шипів зовсім небагато, середня вага однієї ягоди досягає 7 грамів. Сам плід темно-червоного кольору з грушоподібною формою, один з кращих десертних сортів, завдяки насиченому солодкого смаку, ще один плюс плодоносіння. З одного куща можна отримати близько 5 к врожаю, не турбуючись про холоди і плодової гнилі. Ленінградець. Кущ агрусу сорту Ленінградець володіє середньою висотою з не дуже розлогою кроною, шипи, як і в попередньому випадку, майже відсутні. У ягід великий розмір, а форма чимось відразу нагадує про перевернутому яйці темно-червоного відтінку з синявою. Що стосується смаку, то він кисло-солодкий. Із одного куща можна отримати 7-8 ягід. Серед об'єктивних плюсів – зимостійкість, середня схильність борошнистої роси, джерело. У цього чагарнику завжди середній зріст і акуратна невелика крона, кожен плід досягає середньої ваги до 6 грамів, але іноді можна зустріти і особливих богатирів по 8 грамів. А ось форма однакова кругла, трохи витягнута. Дізнатися сорт, джерело можна по блідому жовто-зеленому відтінку плодів, їх смак радує ніжною солодкістю. Тому сорт часто використовується не тільки для вживання в свіжому вигляді, але і для переробки. Серед додаткових переваг джерела варто згадати морозостійкість, можливість давати хороший урожай навіть в суворих кліматичних умовах, стійкість до грибка, берил у агрусу сорти. Берил – середньорослий чагарник, що володіє компактною кроною, шипи є і сконцентровані вони, як правило, тільки на нижній частині втечі ягоди круглої, трохи витягнутої форми. Великі, можуть виростати до ваги в 9 грамів. Інша характерна особливість – соковитий салатовий колір плоду. Дуже важливо сказати про смак, так як навіть професійні дегустатори високого цінують берил за його солодкість, тому сорт відносять до десертних. Одне з ключових властивостей – морозостійкість. Чагарник з легкістю переносить вплив морозу до 36 градусів, не боїться плодової гнилі. Уральський смарагд – ще один яскравий представник великих сортів і невеликою кількістю шипів на пагонах. Ще одна цікава відмінна риса – відсутність опушення на ягодах. Така гарна назва дана сорту неспроста, так як у нього дуже яскравий і соковитий колір плодів, а також незабутній аромат укупі з десертним смаком. Вага однієї ягоди досягає 8 грамів. Білоруський. Варто включити в цей список і білоруський сорт, у якого маленькі кущі з компактними кронами, шипів багато, і всі вони гострі, ягоди великі, але їх вага ніколи не перевищує 8 грамів. Колір плодів у представників сорту яскраво нуль-зелений, ближче до салатовому відтінку, але найголовніше це, звичайно, солодкий і приємний смак.
Соковита м'якоть і тонка, ледь помітна шкірка. Краснослов'янський – ще один яскравий представник великих сортів агрусу сорт Краснослов'янський, передбачає наявність шипів на пагонах, рідкісну крону і чагарники середньої висоти. Що стосується самих ягід, то вони славляться своєю круглою формою і насиченим червоним кольором, як і випливає з назви, на шкірці плодів практично немає опушення, а смак відноситься до десертних. Уральський безколючковий. Нарешті, завершує наш хіт-парад сорт Уральський безколючковий. Такий агрус відрізняється великими плодами до 8 грамів з плодами яскраво-зеленого кольору. Форма ягід круглоовальна. Це середньопізній сорт, і на шкірці плодів немає опушення, а м'якоть вражає своєю солодкістю і ніжністю. Фінік – цікавий кисло-солодкий смак, сильний аромат ягід і висока врожайність. Основні переваги, за які цінується фінік. Однак є у нього істотний недолік. Цей сорт може бути вражений борошнистою росою, кущі розлогі, високорослі з середньою шипуватістю, великі ягоди зеленого кольору майже повністю покриває нерівномірний фіолетово-червоний тьмяний рум'янець, бурштиновий, відрізняється над ранніми термінами дозрівання, бурштиновий має великі соковиті плоди яскравого жовто-оранжевого кольору, ніжного кислувато-солодкого смаку, кущі виростають до 1,5 метрів і рясно плодоносять, поодинокі шипи зустрічаються рідко. Бурштиновий володіє підвищеною зимостійкістю і стійкістю до захворювань краще зимостійкі сорти. Пропонуємо також познайомитися з зимостійкими сортами, які будуть актуальні для тих, хто жадає про гарний урожай без оглядки на суворі кліматичні умови. Аристократ – цей сорт володіє не тільки таким благородним назвою, але і родоводу його отримали, схрестивши такі сорти, як Сіріус і Чорносливовий. У такого куща середня ступінь розгалуження і розкидистости, товсті і прямі пагони з невеликою кількістю шипів, ягоди у нього досить великі, до 6 грамів кожна, а колір насичений червоний. Стиглі плоди більше близькі до чорного відтінку, у аристократа приємний кисло-солодкий смак. Арлекін – не менш цікавий сорт агрусу Арлекін, який також результат праць селекціонерів. Для його отримання схрестили африканця з челябінським зеленим, в результаті вийшов кущ середньої розлогості, густоти і висоти. Що стосується інших параметрів, то шипів на пагонах трохи, у ягід темно-вишневий колір і кисло-солодкий запам'ятовується смак. Вага одного плоду невеликий, в середньому він коливається в межах 3-5 грамів. Біла ніч. У цього сорту дуже романтична назва, його отримали за допомогою схрещування Ганзи і Мисовського 1-7. В результаті кущ агрусу відрізняється середньою рослостю і розкидистостю, шипів на пагонах досить, це десертний сорт з солодкими невеликими ягодами, командор. Ще один син схрещування, цього разу африканця і челябінського зеленого. Результат перевершив всі очікування. Кущ агрусу вийшов дуже красивий, густий, але при цьому компактний з шипами на пагонах, але не на всіх. Ягоди невеликі, що відрізняються кисло-солодким смаком практично чорного кольору. Суничний. Цей сорт також отримують шляхом схрещування, як і багато інших зимостійких. Його батьки. Сувенір з африканцем. Результат не може не радувати. Компактний середньорослий чагарник з шипами, ягоди на ньому виростають середнього розміру, вагою до 5 грамів. Найголовніша його відмінність – це чудовий смак з суничними нотками, що і пояснює назву сорту. Що стосується кольору, то і тут є свої прикмети. В цілому загальний відтінок світло-зелений, але на сонячній стороні з'являються темно-червоні острівці. Грушенька. Свою назву грушенька отримав за округло-грушоподібної форми ягід. Його плоди мають фіолетове забарвлення, кисло-солодкий приємний смак і середній розмір, кущ слаборозкидістий, компактний, густобліственний сорт популярний завдяки високій зимостійкості. Рано з'являються квітки, не бояться весняних заморозків. До інших переваг сорту грушенька відносяться стійкість до вірусних захворювань, відсутність шипів, хороша врожайність, приємний смак плодів багатих корисними пектиновими речовинами. Африканець – високоврожайний сорт, що відрізняється відмінною зимостійкістю. Середньорозкидисті середньорослі кущі починають плодоносити на другий-третій рік. Ягоди темно-фіолетові з восковим нальотом середнього розміру, кисло-солодкі з чорносмородиновим присмаком. Африканець стійкий до багатьох хвороб і шкідників, посуху переносить добре. Шипів небагато, але можна виростити абсолютно безколючковий агрус, якщо відразу вирізати, з'являються пагони з одиничними шипами. Командор Владил – один з середньоранніх сортів з хорошою зимостійкістю і врожайністю. Командор стійкий до грибкових захворювань, кущі сильнорослі, але при цьому компактні. В разі багатого врожаю стають слаборозкидістими через пониклі пагонів. Округлі середні ягоди насиченого темного кольору, володіють чудовим солодкокислуватим смаком. Шкірка плодів тонка, а м'якоть соковита. Нечисленні тонкі і слабкі шипи знаходяться тільки в нижній частині куща. Російський жовтий сорт високозимостійкий, урожайний, стійкий до грибкових захворювань. Рідкісні шипи розташовані переважно в нижній частині пагонів, молоді кущі розлогі, згодом стають середньорозкидістими, середньорослі зі слабким розгалуженням. Агрус російський жовтий володіє прекрасним солодкокислуватим смаком, ягоди овальні, янтарно-жовтого кольору, досить великі, плоди довго не обсипаються з кущів, краще середньоплодні сорти. До середньоплодним сортам агрусу відносяться такі чагарники, які дають урожай з ягодами вагою до 5 грамів. Давайте розглянемо найяскравіших представників. Садко.
Це компактні чагарники, середні за своєю силою росту, можна розраховувати на повне плодоношення до 5 року. На пагонах такого сорту трохи шипів, вони майже відсутні, ягоди прийнято відносити до середніх сортів, але іноді їх розміри можуть досягати і 8 грамів. Колір плодів світло-червоний. Форма кругла, трохи витягнута, смак дуже м'який і солодкий. Куршу Дзінтарс – ще один яскравий представник середньоплодних сортів. У рослини яскраво-салатові середні за розмірами листя, що відрізняються несуттєвою жовтизною біля самої основи. Що стосується ягід, то за своїми розмірами вони невеликі, мають характерну овальну форму і вабить яскраво-жовтий колір, який нагадує сонце в поєднанні з ледь помітним блиском плода. Малахіт. Цей огляд був би неповним, якби ми не включили в нього сорт агрусу Малахіт. Він характеризується сильнорослими чагарниками з прекрасною густою кроною. Опушення відсутнє, середня кількість шипів, які дивляться вгору. Ягоди можуть бути не тільки середніми, але іноді і великими, досягаючи за своїми розмірами 10-5 грамів чистої ваги кожен плід. Форма кругла, а колір приємний зелений з жовтим відливом і восковим нальотом. У ягодах багато насіння, а смак досить кислий. Тому такий сорт особливо затребуваний, коли мова йде про виробництво соку і желе. Безколючкові сорти агрусу – кращі представники, малошипні і безколючкові сорти користуються особливою популярністю у садівників. У цьому огляді ми підготували для вас список найпоширеніших варіантів у цьому векторі. Сіріус, колючок на ньому практично немає, зате є смачні рожеві ягоди середніх розмірів з приємним восковим нальотом. Серед об'єктивних плюсів сорту варто виділити і стійкість до різних хвороб, хорошу врожайність. Чорномор. Цей сорт багато хто добре знає, завдяки його сильнорослим кущах. Шипи, якщо і зустрічаються, то поодинці і зовсім не часто. Ягоди виростають до середніх розмірів, можуть бути як червоного, так і чорного кольору. Смак дуже ніжний і приємний. Опушення відсутнє. Чорномор відрізняється стійкістю до морозів і грибкових захворювань. Пустун – чагарники середніх розмірів, шипи відсутні на 1,00, ягоди невеликі із середньою вагою плоду в 3-4 грами, колір салатовий. Цей сорти також добре справляється з морозами і відрізняється стійкістю до хвороб. Ювіляр. Цей сорт дозволяє отримати хороший урожай ягід з вагою кожного плоду до 4 грамів. Смак більше солодкий, але з яскраво вираженою кислинкою. Цей сорт дозволяє не боятися морозів і різних грибкових захворювань. Орлятко. Цей сорт хороший не тільки тому, що з легкістю переносить навіть найсуворіші зимові умови, а й тому, що дарує великі майже чорні ягоди з хорошим смаком. Матеріал актуалізований 28022018.